Ремонт складного провалу колектора біля Миргородської районної державної адміністрації став першим кроком до відновлення системи каналізаційних насосних станцій міста. Наразі комунальники Миргородводоканалу проводять санацію головного колектора. Але біля центрального мосту їм став на заваді дитячий майданчик, який встановили у серпні 2021 року. Через це його довелося тимчасово розібрати. У водоканалі обіцяють, що майданчик повернуть на це ж місце.
Зараз ведеться демонтаж дитячого майданчика, тому що він знаходиться на наших мережах. Ми його дуже акуратно приберемо, привеземо до себе на територію. Потім, коли виконаємо роботу, ми його забетонуємо, встановимо, і з весни діти зможуть займатися на цьому майданчику, відпочивати із батьками.
У ході ремонту під мостом проведуть пластикову трубу замість металевої. Такі заходи допоможуть запобігти аваріям на мережі. Але це не єдине завдання комунальників.
Ми закінчимо цю роботу, я думаю, що десь до 20, до 25 лютого закінчимо ці роботи і, можливо, пізніше перейдемо до поетапного заміни нашого головного колектора, який знаходиться в надзвичайно критичному стані.
Не забувають у Миргороді і про відновлення споруд, де відбувається очистка стічних вод від шкідливих речовин. За словами Олега Говорухи, цим планують зайнятися у майбутньому. Проведення таких робіт дасть змогу подавати споживачам чисту воду і не забруднювати навколишнє середовище.